Засновник фонду «Закриємо небо України», з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, доброго вечора.
Вітаю вас і наших глядачів.
Почати хочу з ситуації в Покровську. Вона, очевидно, там найскладніша. Про це говорить і Сирський, головнокомандувач, відвідав Покровський напрямок. Також там ми мали можливість впродовж останніх днів бачити і очільника нашої розвідки Кирила Буданова. Ну і ми розуміємо про те, що станом на зараз реалізовується дійсно масштабна операція, масштабні заходи для того, аби стабілізувати ситуацію на цій критичній ділянці фронту. Станом на зараз, чи можемо ми говорити уже про певний результат таких дій?
Результат є, але він не остаточний, і ситуація динамічно змінюється. Фактично, бойові дії і розгортаються на тактичному рівні, ну, можливо, десь оперативному, з точки зору воєнної, як це відбувається там. Але ж насправді бої і наслідки, які будуть по завершенню бойових дій в агломерації Покровсько-Мирноградської, а також Куп'янськ, вони мають стратегічне значення. І в зв'язку з цим сторони і воєнно-політичне керівництво відповідно ставить завдання, намагається здійснювати забезпечення і приділяє особисту увагу тим, що там відбувається. І ми бачимо, як воєнне керівництво для того, щоб виконувати ці завдання, безпосередньо проводить управління бойовими діями з міст. Ну, ви вже говорили про те, що генерал Сирський, головнокомандуючий, а я звертаю увагу, він не просто, значить, командує силами, Збройними силами України, а він очолює Сили оборони України. Бачите? А це означає, що туди входять і Національна гвардія, структури Головного управління розвідки, Служби безпеки України. І зараз, і це дуже вірний підхід, так є юридично, і ми бачимо на організації дій. Ви дивіться, відбувається нарада, значить, яку очолює головнокомандуючий, там приймають участь керівники всіх цих структур, тому що там зараз вирішується принципове питання відносно проведення контрдиверсійної операції, в якій залучаються всі сили і нарощуються зусилля Сил оборони України. Хоча зрозуміло, що у ворога з точки зору кількості можливості більше, особливо по військовослужбовцям, і там концентрація на самому початку була десь 110 тисяч, але по-різному вони розподіляються ворожих військ.
Значить, керівництво Збройних сил Російської Федерації намагається додавати ресурси і резерви там. Значить, застосовується авіація, керована авіаційні бомби, артилерія і ствольні системи залпового вогню, і дрони, там краще у них є підрозділи дронові заводяться і так далі. Тобто з обох сторін використовуються ресурси по максимуму, тому що це має значення стратегічне, воєнно-політичне. Чому? І всі ці шоу, фейки, які Путін проводить інформаційну операцію навколо бойових дій, саме в першу чергу на Покровську, Покровсько-Мирноградській агломерації, для того, щоб показати не скільки своєму глибинному народу, а показати тому Трампу, що він володіє ситуацією, ініціативою, він захоплює Донбас, і тому треба вирішувати питання просування далі до угоди на ультимативних умовах Путіна. Тобто тут глобальні стратегічні підходи, і тому приділяється увага, і тому Герасимов, скоріше всього, буде знімати, якщо зняв командуючий 51-ї армії російської і командира бригади, яка на гостріє виконання завдань, а по Добропіллю, ми пам'ятаємо, пару місяців тому було вклинення, яке було нашими силами розсічено на три частини. Північну частину було оточено і ліквідовано. Зараз якби завершується оточення середньої частини, перерізаються логістичні шляхи для забезпечення бойових дій військових російських, які там знаходяться. Ну і південніше, третя, це вже в бік Покровська йдуть напружені бої. Тому ситуація, ще раз підкреслюю, динамічно змінюється і, скажімо, наступний тиждень він буде визначальний.
Ну, загалом, як ви розглядаєте ситуацію в Покровську і довкола? Тобто ті операції і ті заходи, які зараз здійснюють наші військові, в тому числі наші спецпризначенці, вони покликані на те, аби, ну, фактично забезпечити безпечний, перепрошую за тавтологію, вихід наших бійців із Покровська. Чи мова йде про те, що дійсно ми можемо там стабілізувати ситуацію і відкинути ворога?
Да, та я з вами погоджуюсь в тому сенсі, що є альтернатива. Чи ми нарощуємо свої зусилля і проводимо успішно антидиверсійну операцію, це завдання для Сил оборони України, чи якщо протягом декілька днів ситуація загостриться і Росіяни нарощують там присутність кількісно, то може скластися таким чином, що прийдеться виходити. І от, скажімо, між такими противоречивими діями зараз зосереджуються зусилля з обох сторін, щоб був реалізований відповідно свій план. Ми маємо надію, там концентруються наявні у нас сили для того, щоб все ж успішно просувалася і реалізовувалась контрдиверсійна операція в місті Покровське і Мирнограді.
Ну і ось цей інформаційний, так би мовити, супровід з російської сторони. Ми бачимо там заяви самого Путіна стосовно Покровська. Там він говорить про те, що мало не готовий сам туди приїхати, і все в такому дусі. Як ви вважаєте, от ці заяви, вони свідчать про дійсно впевненість російського диктатора у своєму успіху, у успіху його армії на цій ділянці фронту? Чи от якщо трохи ширше, що за цим може стояти?
Ну, слухайте, інформація з показниками. Якщо їх командуючу армії, командира бригади, які там на головних напрямах діють, знімають, чи можна говорити про успіх? Знімають тоді, коли не виконуються завдання, а завдання не виконуються, тому що вони повинні були захопити, значить, цю агломерацію на 1 жовтня, дедлайни, потім це було 15, потім 1 листопада, і зараз ставиться чергове завдання на 15 листопада. Але оскільки ситуація суттєво не міняється в інтересах Збройних сил Російської Федерації, то відбуваються такого роду дії. Ну, а щоб якось би скрасити, тим паче, що доповідь Герасима, начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, була вже така, що там є оточення, там є що інформаційно-пропагандистське показувати, і тому там був включен в ігру Путін. Це так, я би сказав, по-трамповськи, коли все готово і є кінцеві результати позитивні, то тоді можна прибувати і говорити, все це я. Так, ну, Трамп робить, дійсно, він уже там обпалився на деяких таких питаннях, і тому хоче гарантії, що там все складено, і тільки, значить, пальма первенства, переваги буде йому надана, тільки тоді їде. А коли це не складається, то він відкладає будапештські зустрічі і чекає, коли дійсно будуть переваги, тому що у них є апарати, розвідки, які говорять, що там на поточний час такого немає. А Герасимов, щоб його в черговий раз, його вже декілька разів знімали, потім повертав Путін. Так от, в цей час доповів, що там гаразд, можна освітлювати інформаційно все це. Насамправді ситуація така там, як ми обговорили. Там йде запеклі бої, нема переваги ні одній із сторін і прикладається відповідне зусилля. А на Добропільському напряму, значить, той успіх, який вони мали, коли організовували цей рейд, наші Сили оборони України, підрозділи частини збили там наступальний імпульс. Ну, ми вже обговорили з вами, розрізали на частини це вклинення, значить, північну ліквідували, бої йдуть навколо середньої, і тобто там далеко ініціативу контратаки проводять Сили оборони України. Це от з усіх сторін, де ведуться бойові дії, найбільш успішна для Сил оборони це північно-східний напрям навколо Добропілля, де там і знімаються ці керівники воєнної Російської Федерації. Тому, оскільки відбулася, на мій погляд, і буквально доба друга дискредитація в інформаційній сфері Путіна, і те, що там Пушилін хотів виправити ситуацію, показати, що він значить, Покровський, а він був там за більше ніж 30 кілометрів, і багато що інше. Значить, ну, Путін попав в чергову халепу, і причому це важливо, ми це про з вами говорили, це рівень уже міжнародний, тому що Путін хотів показати успіх там, уже перевагу, підсумки такі, а там до цього дуже далеко, якщо це взагалі може там відбутися.
Ну так, і зрештою, поки російський диктатор тільки заявляє про те, що він готовий поїхати в Покровськ, натомість ми там реально бачимо представників нашого вищого військового командування. Ще хочу вас спитати про заяву президента Володимира Зеленського. Ось буквально поки ми з вами говоримо, він заявив, що Україна отримала від Німеччини обіцяні «Петріот». При цьому глава держави не зазначив, яка саме кількість зенітно-ракетних комплексів була поставлена. Загалом, гіпотетично, про що ми можемо говорити, скільки дійсно таких комплексів ми могли отримати від Німеччини і як це буде далі змінювати ситуацію з захистом нашого неба?
Попередня відкрита була інформація, планувалися дві батареї. Це небагато, але важливо, те, що якщо до батареї будуть додаватися значить, ракети, які дуже потрібні, то це повинно покращити ситуацію протиракети. Для нас це дуже чутливо на поточній ситуації. Десь там, значить, омріяні 18 батарей від Трампа, але обіцянки з цього боку поки багато в чому цяцянкою. І за дев'ятий місяць надання, значить, озброєння за кошти Європи на мільярд По 500 мільйонів кожен транш, то це мізер в порівнянні з тим, що робив Байден, якого він там поливає брудом, тому що адміністрація Байдена надавала допомогу через кожні 2 тижні на 2-3 мільярда. Ну, арифметика, я як доктор технічних наук по арифметиці можу порахувати, і для мене це вочевидь, що тут ще, значить, нарощувати зусилля до, значить, такого Байдена, який якби з точки зору допомоги Україні, ще працювати і працювати Трампу і його команді. І це було б дуже добре, якщо заявлено десь, не десь, а конкретно 18 батарей «Петріот», що буде продаватися в Україні, так хотілося б навіть з його апарата оточення, з команди ніхто не може сказати, відкіля вони можуть це взяти і де вони надати. А для нас це, безумовно, принципово і важливо. Але наше воєнно-політичне керівництво над цим працює з одного боку, і це добре, тому що потреба дуже велика. Крім того, треба формувати свої підсилення протиповітряної оборони за рахунок формування груп протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. Але державі треба реально допомогти керівництву територіальних громад і керівництву окремого роду військ Збройних сил, територіальної оборони, куди будуть ці групи входити, для надання відповідних інструментарію, навчанню, забезпеченню і проплаті за бойове чергування і так далі. Комплекс вирішити питань треба. І це принципово важливо, щоб потенціал протиповітряної оборони, а це значить боротьба з літаками, гелікоптерами, крилатими ракетами і безпілотними апаратами, цей потенціал підвищувати за рахунок можливостей, військових можливостей територіальних громад. Українці завжди були міцні за рахунок дій і ініціативи на нижчому рівні. Значить, юридична є постанова в червні Кабміна. От, справа за тим, щоб держава допомогла, щоб це було сформовано і щоб це реально діяли. Ну, в першу чергу по безпілотним апаратам типу «Шахед», ну і різних інших типів.
Ну і коли ми вже кажемо про українські атаки, які не припиняються, тільки, можна сказати, посилюються по російській території. От, зокрема, впродовж останньої доби ми можемо говорити як мінімум про два ефективні влучання. Вже Генеральний штаб підтвердив враження НПЗ в Краснодарському краї. Мова йде про там нафтопаливну інфраструктуру торгівельного морського порту Туапсе. Крім того, також повідомляється про атаку і на порт Кавказ у Керченській протоці. Як я й сказала, це атаки в межах широкої і набагато ширшої кампанії загалом вибивання російської нафтогазової інфраструктури. Як ви конкретно ці атаки оцінюєте?
У нас відбувається нанесення повітряних ударів по об'єктам військовим найбільш ефективно за двома напрямками. Перший – в глибині Російської Федерації по об'єктам, які пов'язані з паливо-мастильними матеріалами, виробленням, зберіганням і транспортуванням, а також, значить, хімічні підприємства їх, які виробляють там порох, ракетне паливо, боєприпаси і таке інше. От по таким об'єктам. І у нас в більшості діють там ударні дрони, безпілотні апарати різних типів, причому з дальностями аж там до 2000 по Сибіру по об'єктам були і так далі. Другий напрям – це об'єкти по значить, тимчасово окупованому Криму, воєнні об'єкти. Тут застосовуються в комплексі, значить, крім ударних дронів, також ракетна зброя наша, Нептуни, дрони, ракети такого типу озброєння і безпосередньо ударні дрони Сил оборони України. Дуже ефективно подавляється спочатку, скажімо, ППО, локаційні станції, зенітно-ракетні комплекси, пробиваються коридори, і потім успішно по цим коридорам заходять всі ці ударні засоби повітря і дуже ефективно наносять удари по воєнним об'єктам в тимчасово окупованому Криму. І, значить, от по цим двом напрямам інтенсивність дій збільшується, можливості наші нарощуються, і ефективність ударів ми бачимо по наслідкам, а наслідки суттєвий підрив економіки і підрив з точки зору суто воєнних об'єктів, зниження потенціалу Збройних сил Російської Федерації.
Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Далі.
Дуже дякую вам за включення.